Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт,
Человек.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Останнім часом аналітична команда «Детектора медіа» зафіксувала фейк про студентів українських вишів, яких начебто силоміць мобілізують. У повідомленнях пропагандистів йшлося, що в українських університетах начебто розпочалася масова мобілізація студентів-юнаків. На підтвердження своїх слів автори повідомлень додавали відео, на якому начебто українського студента забирають правоохоронці із навчальної аудиторії, а той у відповідь пручається. Проте, як з'ясували аналітики, це відео було відзнято ще сім місяців тому на пункті пропуску Шегині на кордоні із Польщею. Тобто, по-перше, жодного стосунку до університету це відео насправді не має, воно не в університеті знімалося. А по-друге, це виявився фрагмент сюжету бі бі сі Україна, у якому журналісти розповідали про проблему виїзду українських студентів іноземних вишів за кордон. Студенти протягом певного часу збиралися на митниці і мітингували за те, щоб таку можливість перетину кордону для них відкрили. Але свого вони не досягли. Також журналісти навели відео, де українського студента закордонного вишу намагаються силоміць вивести із приміщення на кордоні. От, власне, це відео і було використане пропагандистами, і йому надали такого хибного контексту, опису, начебто це студент знаходиться в вузі, а не на пункті пропуску, і начебто його мобілізують, а не просто виводять із приміщення. А нагадаю, що з чотирнадцятого вересня минулого року студентам іноземних університетів заборонили виїзд за кордон. У Державній прикордонній службі це пояснили тим, що зафіксували дуже багато спекуляцій із фейковими документами про, ну, от нібито таке навчання в іноземних вишах. Наприклад, за червень-серпень минулого року, за літні місяці, прикордонники виявили шістсот сфабрикованих документів.
Але також варто визнати, що в сюжеті журналісти наводили уривки інтерв'ю колишнього радника Офісу президента Олексія Арестовича і самого президента України Володимира Зеленського, і обидва із них натякали, що заборона виїзду студентам пов'язана із потенційною потребою боронити Україну. Але це жодним чином не перекреслює того факту, що пропагандисти дуже часто люблять красти просто відео, яке стосується іншої теми, додавати до нього опис, як і в цьому випадку, який не відповідає дійсності, і таким чином намагатися роздмухувати паніку. Загалом же фейки про мобілізацію, маніпуляції на цю тему, які нібито говорять про те, що юнаків поголівно забирають на фронт, тому що більше нема кого забрати, і вже начебто дійшли і до студентів вишів, і до навіть учнів шкіл у старших класах. Це все ми вже не раз спростовували в нашій передачі. Власне, у такий спосіб пропагандисти намагаються переконати, що українське керівництво порушує свої ж закони і мобілізує дітей, жінок, студентів, школярів і так далі. Мета таких вкидів одна – залякати українське суспільство, посіяти паніку і змушувати нас відчувати фрустрацію. Ну і, звісно ж, паралельно намагатися якось підважити авторитет і рішення українського військово-політичного керівництва. Російські медіа і телеграм-канали укотре відзвітували про покращення так зване медичної системи на окупованих територіях. Новинні ресурси процитували слова міністра охорони здоров'я Російської Федерації Михайла Мурашка, що на територіях, які не підконтрольні українській владі, уже відновили начебто вісімдесят медичних закладів, а також надали їм туди п'ятдесят карет швидкої допомоги і надіслали лікарські засоби на суму сім мільярдів російських рублів. Утім, як виявилося, це маніпуляція, і на неї звертають увагу фахівці проекту VoxCheck. От такими публікаціями російські медіа намагаються показати, ніби Росія дбає про українців і відновлює медицину на тих територіях, які вона захопила і зруйнувала. Але вони зовсім ігнорують той факт, що без приходу російських військ на територію України і постійних обстрілів медичної інфраструктури не було би взагалі потреби у такому відновленні. За оцінками Світового банку, агресор пошкодив або знищив щонайменше дев'ятсот сімдесят вісім медичних закладів, шістсот п'ятдесят швидких та близько шестисот аптек. Примітно, що найбільша система охорони здоров'я постраждала у регіонах, яким Росія прийшла допомагати і які прийшла визволяти. На Донеччині оцінюються збитки у сімсот вісімдесят п'ять мільйонів доларів, це тільки медична інфраструктура. На Харківщині у шістсот вісімнадцять мільйонів доларів, на Чернігівщині у двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів і на Луганщині у сто вісімдесят вісім мільйонів доларів.
Також організації Eyewitness to Atrocities, Insecurity Insight, Physicians for Human Rights, Медійна ініціатива за права людини та Український центр охорони здоров'я створили інтерактивну мапу, де вказано, що станом на березень цього дві тисячі двадцять третього року Росія здійснила вісімсот двадцять дві атаки на лікарні та іншу інфраструктуру охорони здоров'я. Ця ж коаліція організацій написала чудове дослідження, яке називається «Лікарі під прицілом. Як Росія протягом року знищувала систему охорони здоров'я України». І співавтор цього документа, доктор юридичних наук Крістіан Девос, зазначив, що бомбардування лікарень, катування медпрацівників і напади на автомобілі швидкої допомоги є не просто воєнними злочинами, а потенційно можуть вважатися злочинами проти людяності. Наведу також дані звіту Українського центру охорони здоров'я «Медицина під час війни. Вплив повномасштабного вторгнення Росії на систему охорони здоров'я в Україні». У цьому звіті йдеться, що у дві тисячі двадцять другому році кількість лікарів в Україні скоротилася на чотирнадцять відсотків. Найбільше медичних працівників виїхало із Луганської області – шістдесят вісім відсотків медичних працівників. Із Харківщини виїхала третина, та з Донеччини майже також третина фахівців виїхала. Також за останніми даними Міністерства охорони здоров'я України, за рік повномасштабної війни внаслідок російських атак загинуло сто шість медичних працівників. Раніше, у березні цього року, міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко давав інтерв'ю суспільному мовленню, і там він повідомив, що уже вдалося відновити від початку війни близько двохсот зруйнованих медичних закладів. І також він зазначив, що у багатьох регіонах роботи з відновлення розпочати важко через постійні обстріли. Послухаємо.
Ми бачимо, що більше тисячі двохсот закладів було пошкоджено, і от нещодавно прокуратура і Служба безпеки України виявила в Херсоні безпосередньо наводчика, який наводив обстріли саме на лікарні. І ми цей факт знову ж таки передали міжнародним прокурорам, щоб чітко бачили порушення Женевської конвенції, яка чітко каже, що під час воєнних дій будинки з червоними хрестами, лікарні, вони знаходяться поза межами обстрілів. І ми бачимо, що там є руйнування. Зараз близько двохсот вже відновили лікарень. Центр первинної медико-санітарної допомоги вже в деяких населених пунктах побудували з нуля, бо вони були розрушені вщент, не можна було відновити. Але велика кількість все ж таки залишається пошкоджених лікарень. В великій кількості ми навіть не можемо приступити до відновлення, бо вони постійно перебувають під обстрілами. І це впливає на доступність до медичної допомоги.
Ми почули слова міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. А представники Світового банку стверджують, що для того, аби повністю відновити медичну систему, необхідно виділити шістнадцять з половиною мільярдів доларів протягом наступних десяти років. Попри значні руйнування системи охорони здоров'я і постійні обстріли медичних установ, у березні цього року уряд України анонсував старт проєктів із відновлення населених пунктів на деокупованих територіях на Київщині, Сумщині, Харківщині, Херсонщині, Чернігівщині і, зокрема, ці плани стосуються також і відбудови лікарень. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.